Ласкаво просимо на YouTube канал. Оновлений винищувач F чотирнадцять Tomcat дві тисячі двадцять шостого року став справжнім символом відродження класики американської авіації у новому технологічному форматі. Після десятиліть експлуатації та модернізації, цей легендарний літак, який колись був головним палубним перехоплювачем високомолекулярні сполуки США, отримав нове життя завдяки сучасним технологіям, цифровим системам управління і покращеним можливостям у сфері повітряного бою. У дві тисячі двадцять шостому році він постає як повноцінна бойова платформа, здатна діяти на рівні найновіших винищувачів п'ятого покоління, водночас зберігаючи свій неповторний вигляд і бойовий дух. Основою модернізації F чотирнадцять стали нові двигуни General Electric F одинадцять нуль G E чотириста X, які забезпечують більшу тягу, ефективність пального та менший рівень шуму. Це дозволяє літаку розвивати швидкість понад дві цілих чотири десятих маха і зберігати чудову маневровість навіть на великих висотах. Конструкція планера була посилена з використанням композитних матеріалів, що зменшило вагу та підвищило міцність. Змінна геометрія крила, що завжди була фірмовою рисою Tomcat, отримала цифрову систему керування, яка автоматично підлаштовує положення крил під різні режими польоту, забезпечуючи максимальну ефективність. Кабіна F чотирнадцять Tomcat дві тисячі двадцять шість тепер повністю цифрова. Встановлено сучасні дисплеї з сенсорним керуванням, оновлену авіоніку та систему керування польотом Fly-by-Wire, яка робить реакцію літака точнішою. Нові сенсори та радар з активною фазованою антенною решіткою AESA дозволяють виявляти цілі на відстані понад двісті п'ятдесят кілометрів, а також одночасно супроводжувати кілька об'єктів у повітрі та на землі. Літак також отримав покращену систему зв'язку та інтеграцію з мережевими бойовими платформами НАТО, що дає змогу координувати дії з іншими силами в реальному часі. Озброєння F чотирнадцять модернізоване під нові ракети класу повітря, повітря A I M двісті шістдесят G E M, а також високоточні бомби JDAM і ракети A G M вісімдесят вісім і для ураження наземних і морських цілей. Система оборони літака отримала нові засоби радіоелектронної боротьби та автоматичні пастки для протидії ракетам. F чотирнадцять Tomcat дві тисячі двадцять шість демонструє, що навіть легендарні літаки минулого можуть бути відроджені як сучасні бойові системи. Він став поєднанням класичної потужності, новітніх технологій і неперевершеної гнучкості, що знову робить його гордістю сучасних військово-повітряних сил.